Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні прийшли раніше з братом з роботи і вирішили трішки проїхати на велосипедах. В общій кількості наїздили 11 кілометрів. І заїхали ось до в лісок каву попити. Зараз поставлю кофейничка, загріємо водичку, точніше каву зваримо, поп'ємо, відпочинемо трошки, передихнемо, маленький привальчик. Загризають моментально. А, блін. Це треш, звісно. Комара піджарив.
Ароматна запашна кава.
Та ще й з вершками. На природі. Що може бути краще?
У нас сьогодні лайтовенький походик.
Ну, це не так як похід, як велопрогулка. Прогулянка.
Тримай свою каву.
Дякую.
Ну, до бісквітів бери. Ну от ми вже попили каву з бісквітиком, покормили комарів. У нас такий сьогодні це лайтовий відпочиночок получився.
Велопрогулка.
Велопрогулка. Ну, будемо збиратися додому.
Покрутили.
Всім до побачення.
А ми покрутили.